Сороцьке – село в Тернопільській області, розташоване на берегах річки Сорочанка. Популярність селу серед людей, що цікавляться історією, архітектурою і взагалі минулим, приніс костел Матері Божої Неустанної Помочі. Про село вперше письмово згадано в 1474 році. В 1519 році власниками села стали Baworowski, до яких воно повернулося, побувавши у власності інших господарів у 1870 році. Хоч за історичними мірками костел зведений не так і давно, будівництво було завершене в 1907 році, він має романтичні архітектурні особливості, стилізовані під архітектуру середньовіччя. В 1937 році поблизу костелу було споруджено дзвіницю на три дзвони. Вона збереглася, а от дзвони не збереглися. Головний портал храму завершує шатрова вежа висотою понад 20 метрів. В загальному можна сказати, що храм споруджено в неоготичному стилі. Будівельні роботи проводив львівський архітектор Михайло Ковальчук за власним проектом. Кошти на будівництво храму фундував власник на той час села граф Михайло, чи верніше Михаїл Baworowski. Вдалося знайти каплицю, де похований граф, про яку немає ніякої інформації. Про неї в кінці ролика. Як видно, дах храму не зберігся, що приводить до руйнування стін та й самого даху. Храм складається з трьох нав. Бокові нави виконані окремими галереями по обидві сторони від головної нави. На боковій стіні храму збереглися родові герби власників села – Пруст родини Баворовських та Лебідь, герб Дуніних Барковських, що належить дружині Михаїла Баворовського Марії. Софія, остання власниця села та донька Баворовських, була заарештована в 1939 році більшовиками і померла в Тернопільській в'язниці. Повернімося до костелу. Пора зайти всередину. Це можна зробити через двері, попросивши керівника клубу відкрити їх. В 1944 році метричні книги, що зберігалися в костелі, були вивезені в Вроцлав, а костел почав свій шлях запустіння і занепаду. Інтер'єр храму складається з трьох нав. Головна нава завершується вівтарною частиною, де ще збереглися залишки кам'яного престолу. Бокові нави відділені від головної кам'яними колонами. В стіні за совєтської власті були прорубані ворота, щоб зручніше було заїжджати в храм для завезення хімічних речовин. Тоді тут було облаштовано склад для зберігання хімікатів. В 1997 році всередині ще знаходився Афон, виготовлений на початку ХХ століття і привезений з Монако, та неоготичний дерев'яний вівтар.
Зараз з лівого боку нави лише стирчить з стіни дерев'яний балдахін амфону, казальні, це місце, звідки священик звертався до мирян. З лівої сторони від входу знаходиться кам'яна тумба під чашу для свяченої води. З правої сторони від головного входу знаходяться гвинтові сходи, якими можна піднятися на хори. На горі збереглася металічна огорожа, що відділяє хори від нави. Зліва і справа стрільчачі вікна були прикрашені вітражами, залишки яких ще збереглися, але їх дуже мало. Ось так це виглядало буквально 10 років тому. Відсутність даху призводить до того, що вода руйнує стрільчаті перекриття нав. Ще рік-два і стеля таки впаде. Ось такий він зараз костел Матері Божої Неустанної Помочі. Вийшло не так коротко, тому про каплицю, де похований Міхал Baworowski, та їхній палац у наступному відео.